Подивившись на це, ми прийняли рішення сіяти без розгортачів. Можливо,
Не того, не того не використовуєте.
Не, на даному полі не використовуємо, так як тут у нас, бачите, гарна структура ґрунту, відповідно, правильне розміщення пожнивних решток.
В цій ситуації. Женя, а дехто, наприклад, в пользу того, щоб розгортати, кажуть, що швидше прогріється ґрунт.
Ну, ми якби теж з цим стикалися, коли починали no-till. Це треба морально, мені здається, пережити і зрозуміти, що при класиці ґрунт прогрівся, ноутільщики на тижня два-три, а то навіть і місяць завжди сіють пізніше. Краще почекати, коли ґрунт прогріється, як то кажуть, созріє.
Тобто ви в тій фазі, коли вам вже не треба його прогрівати додатково.
тоді зайти. Ні, ні, ні.
Ви не поспішаєте з посівом.
Ми вже, як то кажуть, везде вспіли. <laughs> Да.
Ясно. І для вас це не актуально. У вас збереження вологи це більш важливо, чим прогрівання ґрунту, да?
Так, звичайно. То мені здається, на півдні України, так як у нас зона це ризикового землеробства, взагалі лімітуючим фактором є збереження вологи. І вважаємо, це самий головний чинник в отриманні гарних врожаїв.
Це приклад того, що спішка тут, мабуть, не потрібна.
Не потрібно це.
Але краще не поспішати, земля прогрілась, а краще зберігати вологу. Ну, дуже цікаво буде потім порівняти, як будуть рослини рости, розвиватися.
Так, звичайно.